Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, область, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець на найближчі дні. Що чекає, що буде. Тому що на березень ми подивились, ви можете перейти на канал і подивитись попереднє відео. Березень для вашого регіону. Підтримуйте канал, підписуйтесь. Дніпро найближчі дні. Є претензії, є страхи і претензії до вашої влади, до, знаєте, як виконкому, до тих, хто виконує якісь моменти по захисту. Знаєте що? Я вам хочу сказати так, там є недоліки, але не піддавайтесь на провокації, тому що прям занадто будуть загострювати ці політичні розмови, які не треба. Зараз не до цього. Винні, не винні, головне результат, тому на цьому концентруйтесь. Це стосується захисту більше області, щоб ворог не пішов вперед-вперед, і ви прям впевнені, прям буде інформація, що там якісь недороботки. Хоча кажуть, що там все прекрасно. Ворог націлений на ваш регіон. Вон вийшов ваш диявол. І наш, на жаль, шукає ціль, шукає, що йому прям покажуть, тобі сюди. Більше що його цікавить, його більше район цікавить. Дніпро показує передмістя. Передмістя і приватний сектор. Туди можуть бути прям влучання. Що ти так? От якось він, може, знаєте, так нальотами, нальотами, бахне, позабивають, а тут прямо от атаку планує. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Інфраструктура в районі. Генерація може постраждати в місті. Дніпро, найближчі дні. Дрони і вогонь. Тут може бути навіть ракета, зайки. На місто може заходити. При тому одна зброя йде з боку Донецької, а інша як з боку Кривого Рогу, ну, де навіть не Кривого Рогу. Запоріжжя, Кривий Ріг, отак от. Запоріжчина. З двох боків заходить вогонь. Біситься, да? Біситься, бо на фронті не пускаємо, не може йти вперед-вперед, а йому треба. У них якийсь тут точно дедлайн дійти до перетину областей. Не можуть, не пройдуть вони так легко.
Це просто про те, що буде гупать і буде. Ну, ви просто побачите, що воно не наростає обстріли. Зараз просто активізується. Але ми дивились, березень початок такий активний. Потім трошки стихне. Павлоград, найближчі дні. Загроза для цивільних. Балка, таке щось. Ходимо дуже обережно біля міста. Павлоград прильот прям. Склади, інфраструктура, щось таке. Ну, давайте так. Я не все можу казати, що за об'єкт, але дрони там нависали. І він ще підлетить і подивиться, куди я влучив. Це може бути не ніч. Дрони ніч, це може бути не ніч, це перша половина дня найближчі дні. Та смерть може бути. Знову цивільні. Вдень реагуйте, зранку реагуйте на повідомлення. Кам'янське найближчі дні. А що ти хочеш? Смерть хочу. Таке відчуття, що він зараз, знаєте, як спеціально по тих самих цілях. Парад такий в нього. Парад. Душегубства. Прильот в місті і інфраструктура поруч. Да. Залізниця, бачите, і мости. Переправи. Це може бути не дрон, це може бути прямо атака. Вас попередять, але нальот якийсь може бути. Він планує завдати шкоди. Прямо от хоче руйнувань. Але показує, що там не буде той ефект, який він хоче. Ну, може палати, але не буде тих руйнувань, які він хоче. Не все вийде, не все долетить. Кривий Ріг найближчі дні. Ми вже так від цих дронів втомилися, ви кажете. От як голову не підійме, щось летить. Може, у вас і вдень там щось пролітає. Розвідка чи ще щось. Вже хочеться, знаєте, щоб от просто туди <laughs> хочеться справедливості і відповідь їм дати ворогам. Дивіться, тут в області є якийсь населений пункт, який вони просто залюблять дронами, закидають. Або там, ну, неважливо, якийсь от населений пункт, не сам Кривий Ріг, от там постійно гупає, воно і буде загострюватись. Можливо, збивають там поруч, ну, ми не будемо це дивитися. Кривий Ріг, що ти хочеш по Кривому Рогу? Чому ти мені показуєш, що тобі більш цікава область? Щоб ППО подивитись, як працює.
Він готується. Мені треба удар по місту, але є, що мені перешкоджає, що не в місті. І мені перешкоджає школа. Місто, в місті школа. Ні, я там розвідкою не був. Ні, я там останній час не літав. Ну, такі прості цілі. Це не заводи. Це от як точково, що там можуть бути або військові, щось там є. Ну, він думає, що зброя є, куди він б'є. Може, він думає, що в дворі школи ППО стоїть. Я ж не знаю, що воно хворе. Мені показує, що просто, ну, от схоже або коледж, знаєте, як, ну, бурса там ПТУ, або школа. Кривий Ріг найближчі дні. Нікуди не дінемось від цього, удар по місту буде. І ще такий момент, що я як в трасу десь влучу. В головну магістраль. Багато атак. Він біситься, йому треба напрацювати, щоб все проходило, долітало до міста. Він буде, ну, на це тиснути. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Трошки укріплять вас з точки зору захисту, так. Будуть старатися, будуть намагатися, бо від ворога чекають, що ворог буде тиснути. Подивіться, березень на березень, якщо не дивились, прогноз по вам. Нікополь, ну, постійно громихає. Але, ну, от як, так, як і було. Ми вже звикли, знаєте. Будуть якісь важливі дії від військових, вибачте, то сусіди. Військові будуть щось і глушити, і у відповідь давати. Але от просто на вулиці, щоб дітки отак, знаєте, вони, ну, неспокійно буде гуляти вдень. Небезпечно. Отак просто піти надовго погуляти. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Намагаєтесь відстояти нормальне життя. Це, можливо, мова про те, що включити там, вімкнути, підключити щось, що було вибите ворогом. А він буде вибивати, щоб у вас нічого не було, як в Гуляйполі, наприклад. Господи, не тепла, нічого не було. Те, що він там передмістя б'є район, ви знаєте, куди там вода поруч, ви це знаєте. А от місто він хоче, щоб воно стало повністю як військове. І Нікополь, і Марганець, те, що я бачу, щоб не було ресурсу. Ну, тут дочекає, то, ну, знаєте, як дочекаємося весни, світло буде, а все інше під питанням.
Це така ціль. Що я, знаєте, для чого, як вони, я думаю, вони мислять, те, що я бачу, що я зараз виб'ю в енергетику і все. Місцеві виїдуть, значить, в місті тільки військові. А коли він так думає, він дуже сильно б'є. Він ще жорстокіше б'є. Як мілітаризація, знаєте. Будуть відновлювати ресурс, будуть. Він буде бити, вам ще є можливість щось відновлювати, бо щось буде і падати, не долітати. Тобто ще ну, є можливість трошки з ним повозитись в цьому. Початок березня він важкий, потім може бути трошки легше. Подивіться відео по березню, там є інформація, я вже не буду дослівно. Що мені не подобається, розумієте, тут показує можливість, що відновлять. Що є можливість відновити те, що він вибиває, але тут питання, чи будуть це робити? Чи просто, знаєте, як місяць будуть це робити? Ну, військові роблять свою справу. Треба, щоб же ж тепло, вода була.